Стало трошки тепліше на вулиці, Мілана вийшла на прогулянку. І, звичайно, що ми робимо? Їмо. Їм. Їсть. І п'ємо каву. Ослика не прибрали на зиму. Ми думали, що немає, але є.
Що він воняє?
Мілана коментує.
Чого у них немає глаза?
Є глазки.
Давай до
Да, запах тут цікавий. А тут спить, тут хтось теж був. Лисиця теж спить. Такий корм у неї. Не знаю, чи показувала раніше, тут з'явилися ось такі індики. Такі індики гарні. О, напижився як.
І не хоче їсти. Що там у тебе?
Ні, це ти знову мокру взяла.
То.
Сухеньку доці вибирай. Отут, отут візьми оцю, оцю зелененьку, да.
Ту?
І давай йому. Бачиш? Отут бери. Ось. Це їхній сінник такий. І ти, красунчик. А відвернувся до мене попою.
Папа.
О, який цей пушистий прикольний.
Кажи щось, добре?
<laughs> Кажи ти.
Не ти кажи.
Ну, добре. Мілана сказала мені говорити, тому я говорю. Ми йдемо рвати травичку, бо Мілана вирішила погодувати кроликів. Да.
А офоликів щось вони воняють, тут немає ем, їжі для нього.
Да. Тому ми йдемо вирвати для кроликів травичку. Шукаємо те, що люблять кролики. Зараз знайдемо.
Бо що?
Пішли, пошукаємо ще. Дуже складно знайти доць травичку зимою.
Ну да, всім пока.
Ну, але, в принципі, ми й таку можемо вирвати, так?
Ну да.
Ось ми знайшли ось таку, таку.
Да. Можна іще.
Та треба ще знайти, але немає більше, зайка.
А давай маленькі вати.
Маленькі.
От
А ось, дивись, я великі знайшла.
А я такі знайшла.
Ось.
Мам, не так, как у меня зайчик палают, я думаю, ты тут.
Дала? Їсть?
Да. Да.
Їсть.
Мам, ще, ще потримаю ті.
Оці тримати добре.
Ну, ну.
Тут хтось капусточку приніс.
Та хоче по капусточку.
Він їсть капусточку.
Хоче капусточку.
Бачиш, йому тепер капусточка смачніша, ніж травичка твоя.
Травичка. Травичку. Не може бути.
Поки не хоче, да? У нього капусточка смачніша. А ні, травичку з'їсть.
<laughs> Та капусточку я все з'їв.
Да. Ось біленький жде.
Ждем біле?
Да, да, чекай.
Обмальовували його.
Да.
Отмальовували його.
Та він морквинкою обмалювався. Помаранчевим таким.
Ой, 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 я хочу їсти. Хтось мені дошку травинку, хтось мені дошку травинку. Він даже жде, жде травинку, даже не дождався нас.
Мілану два рази кролики обпісяли. Да, доця? <laughs> Спочатку один раз один кролик, потім другий раз другий кролик. У мене є така підозра, що це десь капає з дерев, але я не знаю, що це може.
Чорненький, чорненький, чорненький мене у пісні.
Чорненький. А перший раз біленький, да? Е, да. Бо спочатку біля одного, а потім біля іншого кролика в неї стала куртка мокра, а другий раз навіть рука. Тому ми вже нагулялися, їдемо, будемо їхати додому.
Мам, мама, идем эм, на потяг.
Да. На потяг? Він зараз, ну зараз, подивимося. Їдеш? Да?
Бачите?
Тобі подобається?
Що нам робити?
З Міланою сьогодні спробували зробити ось таку розочку. Ось, це ми її зробили з серветок, ну, ті, які в нас на кухні. Ось от така у нас вона вийшла.
А ми вже купили інші, бачите?
<laughs> А тепер ми сходили в магазин і купили серветки звичайні, ось такі, більш дешевого сегменту, так сказати. Вирізали круги. Тепер кожен,
Да, тому що ми будемо робити ложечку.
так, тепер кожен круг ми маємо обвести червоним кольором, ось так, як Мілана зараз зробить.
От.
Так. Ану, покажи, як треба обводити. Ну, тут, в принципі, вже видно як. Тільки треба, щоб не було пробілів.
От.
Так.
Бачите, отак треба.
Угу. От, і потім, коли вона обведе, тоді ми намочимо цю серветку трошечки. Я принесу кісточку і вам покажу, як. Ось така купа у нас цього добра вийшла, серветок. Тепер дивіться, нам ще знадобиться ось такий стаканчик, кісточка
Я зроблю тим стаканчиком щось.
з водичкою. І тепер дивіться, ми беремо, вмикаємо водичку для початку.
Добре?
І водичкою ось так мочимо нашу серветочку.
Все, мам.
Отак, бачите? Така серветочка виходить, гляньте, вже похоже трошки на пелюстку троянди. І ми кладемо її ось так
Мам, я хочу стаканчик зробити. Я хочу не прижати.
у стаканчик. Ось так.
Я вже доробила.
Наступну так само ми мочимо водичкою і робимо так само.
Можна я так само? Я теж так хочу. Треба серединку, ні, да?
Серединку не треба. Так, це я побачила в якому, в якомусь тіктоці.
Тік-точок.
А ну дай, дочечка, тобі допоможу.
Спасибо, мам.
Пожалуйста, дочечка. Ось так. Давай.
Хай.
Так, в принципі, цього достатньо, поки воно буде підсихати.
Висихати.
Угу.
А помаранчевий теж?
Ні, спочатку червоні.
Добре.
Ось так вкладаємо. Оп, наші пелюстки. Дивіться, ось так. Перший у нас шар пелюсток готовий. Так воно виглядає всередині. Ось так воно виглядає ззовні. Це дуже грязна робота, тому руки всі брудні.
Мам, на, Алік.
Ось, бачите, ще один шар ми вклали і проклеюємо знов по кругу клеєм. Знову беремо серветки Водичкою їх. Мілана взагалі вже почала творчість малювання.
Хочете смайлик робити?
Так, мені Мілана допомагає знімати. Так, тепер тут ми проклеюємо
Вони не побачили, я зразу.
клеєм.
Вони не побачили, як я отут і тут.
Да?
Да.
Так.
Зразу не успію до тебе показати.
А, ну нічого.
Отак і отак.
Так, і проклеюємо наші помаранчеві пелюстки.
Да. І похоже вовчка.
Ось, бачите, всередині виглядає, наче як не розкрившийся бутончик і пелюсточки отакі. Ось отак це виглядає. Ну, для того, щоб зайняти дитину чимось, <laughs> то, в принципі, можете повторити. Тобі подобається займатися такою творчістю?
Да.
<laughs> Руки, звичайно, такі помаранчеві.
А у мене вообще отут.
Теж червоні з помаранчевим.
Да.
Також ж можна робити ці квіти різного кольору, можна фіолетові, блакитні робити, буде гарно. Так? Ось такий процес.
А у мене смайлики.
Наша третя троянда готова.
Да.
Руки наші просто <laughs> потрібно буде вимивати то все.
А у мене смайлик.
Міла, у, у Мілани вже тут на трояндах цих е, і смайлики.
У мене.
Так, і хотіла вам показати нашу цю, яка підсихає. Дивіться, як круто вона підсихає. Кінчики пелюсточків, бачите, вони темні стають. От, е, потім тільце світліше. Загалом прикольно виглядає. Зараз третю сюди покладу і будемо домальовувати.
І ще мою покладеш?
Так, звичайно. <laughs> Ось так ми намалювали.
Не буду малювати.
Да, зараз давай я листочки намалюю. Добре?
Добре.
Так, такі у нас колючки. І зараз листочки. Мілана їх розмалює.
Я все вмалюю.
Угу, а я тільки намалюю. Ось такі в трояндах листочки. Може, трошки не такі. Отаким більш салатовим розмалюємо.
Ми знімали такі бозі смішні. Ставиш, мама?
Так. Ось так квіти виглядають на наступний день при денному світлі. Бачите, краса. Сьогодні з Міланою прийшли в кімнату е, дитячу, ще одну. Найцікавіше тут це столик. А так, в принципі, більше немає нічого цікавого. Тут батут, лазанка. Далі я зніму. Ну, найцікавіше це цей столик. В інших кімнатах його немає. <laughs> Дві гірки є. Така велика і така поменша з шариками. Ого! Ти, Мілана полізла по горкам. Ось така тут висока гірка є на декілька поверхів. Батути і для малечі ось така. Ну і все. Лізе. <laughs> Плавати не хочеш? Хочеш тільки полежать?
Ні, не хочу закритись від подписчиков.
Закритись? Зари... <laughs> Щоб тебе ніхто не знайшов? Красотка!
Пока-пока.
А ну покажи своє личко. А горки, вроді як оця зона для дітей, але тут дивіться, під яким кутом <laughs> горка. Мілана злякалась з нею спускатися, вона хоч і маленька, а вона просто ногами вперед. Що?
Личко покажи.
Личико покажи. <laughs>
Там там підчіпає мама.
От, вона прям така дуже різка ця гірка.
Мілана нам готує вечерю. А то ми зараз будемо голодні. В кімнаті провели цілу годину вже. І зголодніли.
Де?
Вон черри.
Такий ліфтик тут.
Де?
Вон черри.
Чері — це вишенька, доць.
Де?
Вишенька.
<laughs> Купили Мілані попкорн, їдемо. Да?
Ага.